Курт Воннегут. Колиска для кішки. Читає Сергій Оробчук. 81. Біла наречена для сина провідника. Я не знав, що Анджела зробить з кларнетом. Ніхто не міг очікувати того, що вона зробила. Можна було очікувати чогось патологічного, але я не передбачив глибини, напруги та майже нестерпної краси тієї патології. Анджела зволожила мундштук інструмента, зігріла його своїм диханням, але не зіграла жодної ноти. Її очі потьмяніли, довгі кістляві пальці злегка торкалися німих клавішів. Мене охопила тривога. Я згадав, що розповів мені Марвін Брит. Анджела не мала жодного порятунку від нудьги свого життя в ролі батькової няньки, крім вечірніх годин, коли вона замикалась у своїй кімнаті та грала в унісон з грамофонними платівками. Ньют уже поставив довгограючу платівку на великий грамофон у сусідній кімнаті. Конверт від платівки він приніс на терасу і віддав мені. Це було соло на роялі під назвою «Рояль у нічних кицюнь». Грав Мід Люкс Льюіс. Поки Анджела, не приєднуючись до Льюїса, слухала перший запис та входила в транс, я встиг прочитати відомості про Льюїса, надруковані на конверті. Льюіс народився в Луїсвілі, штат Кентукі, у 1905 році, читав я, і не займався музикою до свого 16-го дня народження, коли батько подарував йому скрипку. Через рік юний Льюіс мав нагоду почути, як Джиммі Янсі грає на роялі. Це було, пригадує Льюіс, щось справжнє. Невдовзі після цього, читав я, Льюіс почав учитися гри на роялі, віддаючи перевагу стилю бугі-вугі, переймаючи все, що міг з досвіду Янсі, котрий залишався до самої смерті старшим другом та кумиром для Льюїса. Оскільки батько музиканта працював провідником спальних вагонів, родина Льюїса мешкала поблизу залізниці. Ритм залізничного руху став органічним для молодого Льюїса, і це відбилось у його сольному номері в стилі бугі-вугі, який вже можна вважати класичним у своєму роді, відомому під назвою «Блюз перестуку вагонів». Номер скінчився, я перервав читання. Голка грамофона тепер з тихим шипінням наближалась до початку наступного номера. Другий номер, як повідомляв конверт, мав назву «Блюз дракона». Мід Люкс Льюіс зіграв перші чотири такти, і тоді Анджела Гонікер приєдналася до нього. Вона заплющила очі. Я був вражений до глибини душі. Вона грала чудово. Музика сина провідника служила їй основою для імпровізації. Вона переходила від ніжньої лірики до хрипких зойків пристрасті, від пронизливих криків наляканої дитини до героїнового кошмару наркомана. Її глісандо розповідали про рай, про пекло і про все, що лежить між ними.
Така жінка могла породити таку музику лише під впливом шизофренії або якогось демона. Волосся моє стало сторч, хоча Анжела не качалась по підлозі, пускаючи піну з рота, і не торохтіла вавилонською мовою. Коли музика скінчилась, я вигукнув до Джуліана Касла, теж приголомшеного. Боже мій, життя! Хто здатен зрозуміти хоча б його єдину мить? І не намагайтеся, сказав він. Можете прикидатись, що розумієте. Так от, це дуже корисна порада. Я почувався п'яним занудою. Касл пригадав іще один вірш. Тигр, як завше, полює, а пташина літає, а людина чому та чому все питає. Пташка втомлена сяде, тигр засне неодмінно, а людина промовить, що все зрозуміла. Що це і звідки? Спитав я. Звідки ж це може бути, як не з книг Боконона? Я б хотів почитати ці книги. Це нелегка справа, сказав Касл. Книги не надруковані, вони рукописні. До того ж канонічного тексту не існує, бо Боконон щодня додає щось до нього. Релігія, хмикнув малий Ньют. Перепрошую, сказав Касл. Бачите кішку? Спитав Ньют. А колиску для кішки? 82. Замакібо. Генерал-майор Франклін Гонікер не приїхав і на вечерю. Він подзвонив, наполягаючи на тому, щоб говорити зі мною більше ні з ким. Мені він сказав, що сидить біля ліжка папи, що папа вмирає в нестерпних муках. Було чутно, що Френк наляканий і почувається самотнім. Слухайте, сказав я, чому б мені не повернутись до готелю, а потім, коли криза мине, ми могли б зустрітись. Ні-ні-ні, залишайтесь там. Я хочу, щоб ви були там, де я зможу вас знайти будь-коли. Генерал-майор так панічно боявся, щоб я не вислизнув з його рук, що я також почав чогось боятись, хоча не міг здогадатись, на що я потрібен Френку. Може, ви поясните, чому вам треба зустрітися зі мною? Спитав я. Не по телефону. Щось пов'язане з вашим батьком? Щось пов'язане з вами. Що ж я зробив? Ви маєте що зробити невдовзі. Поза голосом Френка на тому кінці лінії заквоктала курка. Потім я почув, як відчиняються двері, звідкись лунала мелодія ксилофона. Та сама мелодія, коли настане вечір. Потім двері зачинились, і я більше нічого не почув. Я був би вам дуже вдячний, якщо б ви хоч трохи натякнули мені, чого від мене хочете. Я ж маю подумати і вирішити, сказав я. Замакібо. Що? Це такий боконівський вислів. Я не знаю жодних боконівських слів. Джуліан Касл там є? Так. Спитайте в нього, сказав Френк. Мені треба йти. Він поклав слухавку. Тоді я спитав Джуліана Касла, що значить замакібо. Бажаєте повну відповідь чи скорочену? Почнемо зі скороченої. Доля. Неминучість долі.
83. Доктор Шліхтер фон Кенігсвальд наближається до точки рівноваги. Рак, сказав Джуліан Касл за обідом, коли я повідав йому, що папа вмирає в муках. Рак чого? Майже всього. Ви казали, він знепритомнів сьогодні на трибуні? Саме так, сказала Анджела. Це наркотики подіяли, зауважив Касл. Він дійшов такого стану, коли дія ліків і біль урівноважились. Збільшити дозу наркотиків значить убити його. А я б краще вбив себе, пробурмотів Ньют. Він сидів на високому складному стільці, який завжди возив із собою, їдучи гостювати. Стілець був зроблений з алюмінієвих трубок та полотна. Це краще, ніж підкладати словник, атлас і телефонну книгу, сказав він, розкладаючи стілець. Капрал Маккейб таки вчинив, сказав Касл. Призначив свого мажордома спадкоємцем, а потім застрелився. Теж від раку? Спитав я. Чесно кажучи, не знаю. Не думаю, що так. Скоріше він не витримав тягаря своєї ролі, жорстокість виїла його душу. Але це тільки моє припущення, бо все відбувалось іще до мене. До чого ж у нас веселі розмови, сказала Анджела. Думаю, всі присутні згодяться з тим, що ми живемо в дуже веселий період, сказав Касл. Але ж, сказав я йому, ви маєте чимало причин бути життєрадісним, зважаючи на те, яким добрим справам ви присвятили себе. Колись у мене була яхта, знаєте? Я не бачу який зв'язок. Володіти яхтою – це теж чимала причина, щоб радіти більше, ніж решта людей. Якщо ви не лікуєте папу, тоді хто? Спитав я. Один із моїх співробітників. Такий собі доктор Шліхтер фон Кенігсвальд. Німець? Мабуть, так. Він 14 років служив у військах СС. 6 із цих років був лікарем у концтаборі Освенцім. Тепер спокутує гріхи в домі надії та милосердя в джунглях, чи не так? Так, сказав Касл, і робить великі успіхи. Рятує людей наліво і направо. Це йому зарахується. Так. Якщо він і надалі буде просуватись уперед у такому темпі, працюючи вдень і вночі, кількість людей, яких він врятував, зрівняється з кількістю тих, кого він убив, десь так у році 3010-му. Так з'явився на сцені ще один член мого карасу – доктор Шліхтер фон Кенігсвальд. 84. Без світла. Через 3 години після вечері Френк усе ще не прибув додому. Джуліан Касл попрощався і пішов до себе, додому надії та милосердя в джунглях. Анджела, Ньют і я сиділи на терасі. Вогні болівара гарно світилися внизу під нами.
Над дахом адміністративної будівлі аеропорту Монсана здіймався великий сяючий хрест. Його повільно обертав механізм, і він поширював електрифіковану благодать на всі сторони світу. На острові виднілись ще інші джерела освітлення, на північ від нас. Гори заважали нам прямо дивитися на них, але ми могли бачити відсвіти на небі. Я попрохав Стенлі, мажордома Френка Гонікера, назвати мені ці джерела. Він називав їх, ведучи пальцем проти годинникової стрілки. Дім надії та милосердя в джунглях, палац папи та Форт Ісус. Форт Ісус. Це тренувальний табір для наших солдатів. І він носить ім'я Ісуса Христа? Саме так, а чому б ні? На півночі з'явився новий конус світла. Він швидко наближався. Перш ніж я збагнув, що це могло бути, світло досягло гребеня гори і стало ясно, що це автомобільні фари. Автомобілі прямували до нас. Це була колона військових машин. Колона складалася з 5 армійських вантажівок американського виробництва з кулеметними гніздами на даху кабін. Кулемети були в наявності, кулеметники теж. Колона зупинилась на в'їзді до Френкового двору. З машин повискакували солдати. Не гаючи часу, вони стали до роботи, почали копати на газоні траншеї окопи для кулеметів. Ми зі Стенлі вийшли розпитати офіцера, що вони роблять. Маємо наказ захистити нового президента Сан-Лоренцо, сказав офіцер на острівному діалекті. Але його тут немає, повідомив я йому. Про це я нічого не знаю, сказав він. Мені наказано приїхати сюди й копати, це все. Я сповістив Анджелу та Ньюта про те, що діється. Ви вважаєте, загроза справді є? Спитала Анджела. Я лише сторонній спостерігач, сказав я. У ту ж мить, що сталося з електрикою. Світло на всьому Сан-Лоренцо погасло. 85. Повний набір Фоми. Слуги Френка принесли гасові лампи, запевнивши нас, що проблема з електрикою на Сан-Лоренцо – звичайна річ, хвилюватися нема чого. Але мені важко було не хвилюватися. Слова Френка про мою замакібо дуже мене розтривожили. Він дав мені відчути, що моя власна воля значить не більше, ніж воля поросяти, якого привезли до чикагських бойнь. Я знову згадав про кам'яного ангела в Віліумі і сидів, прислухаючись до звуків солдатської праці, брязкіт, шурхіт, бурмотіння. Я не міг зосередитись на розмові з Анджелою та Ньютом, хоча вони казали дуже цікаві речі. Вони розповіли мені, що їхній батько мав брата-близнюка, якого вони ніколи не бачили. Його звали Рудольф. Коли вони востаннє чули про дядька, він був майстром музичних шкатулок у Цюриху у Швейцарії. Батько ніколи про нього не згадував, сказала Анджела. Батько майже ніколи не згадував про будь-кого, зауважив Ньют. У старого була також сестра, розповіли вони, Селія. Вона мала розплідник ризеншнауцерів на острові Шелтер, штат Нью-Йорк. Вона завжди надсилає нам листівку на Різдво, сказала Анджела. Із зображенням ризеншнауцерів, додав малюк Ньют.
Я часом дивуюсь, як по-різному складається життя людей з однієї родини, зауважила Анджела. Дуже точно, дуже доречно сказано, погодився я. Потім перепросив, що покину таке блискуче товариство, і спитав у Стенлі, чи не знайдуться в цьому домі книги Боконона. Спочатку Стенлі прикинувся, ніби не розуміє, що я маю на увазі. Потім пробурчав, що книги Боконона погані, потім заявив, що тих, хто їх читає, треба відправити на гак, аж нарешті він приніс мені книгу із спальні Френка, вона там лежала на тумбочці біля ліжка. Це був важкенький рукописний том розміром з академічний словник. Я дотяг його до моєї кімнати, до кам'яного ліжка з поролоновим матрацом. Показчика в книзі не було, тому знайти тієї ночі пояснення про Замакібо мені не вдалося. Те, що я знайшов, було цікавим, хоча мені не допомогло. Наприклад, я ознайомився з боконівською космогонією. Сонце, Барасізі, тримало у своїх обіймах місячну діву, Пабу, сподіваючись, що Пабу народить йому вогняну дитину. Але бідна Пабу народжувала лише таких дітей, які були холодними, не горіли. Барасізі відразу викидав їх геть. Так виникли планети, що кружляють довкола свого жорстокого батька на безпечній відстані. Потім бідолашну Пабу теж було вигнано, і вона оселилась біля своєї найулюбленішої доньки, тобто землі. Пабу любила землю більше за інших, бо на землі жили люди. Ці люди дивились на неї, закохувалися в неї та співчували їй. Як же сам Боконон оцінював свою космогонію? «Фома, неправда», – писав він, – повний набір фом.